На мою думку, цінності – це про проявлення внутрішнього назовні. Тому компаніям не тільки важливо сформувати, але й зрозуміти, які цінності насправді відображають їх корпоративну культуру. А кожен кандидат, кожен співробітник бажає на роботі отримувати максимум розвитку, комфорту і співпраці в довгій перспективі. Саме тому дуже важливо, щоб ті цінності, які формує для себе компанія, насправді відповідали тому, що є всередині неї. Таким чином можна буде забезпечити оцей ідеальний perfect match між кандидатом або ж вже співробітником і безпосередньо роботодавцем. Тому моє переконання, потрібно не лише формувати, але й ретельно слідкувати, щоб цінності були прямим відображенням того, що відбувається в компанії і які насправді внутрішні корпоративні культурні процеси в ній відбуваються.